І перше питання до вас, коли ви чуєте фразу «я інвестую в нерухомість» від когось, що у вас, яка картинка у вас в голові, Яки, яку нерухомість, що ви бачите для себе? Напишіть, будь ласка, в чаті. Тому, коли ми говоримо нерухомість в портфелі, то і ми кажемо, що всього нерухомість в портфелі має складати там орієнтовно двадцять-двадцять п'ять відсотків, то під цей термін підпадають наступні інвестиції. Якщо це житлова нерухомість, яка здається. Ми за сьогодні, ще так один момент, ми не говоримо сьогодні про <clears throat> ціль купити собі квартиру, та? Ми говоримо саме інвестиційно. Е, і тут насправді е, залишається момент, тренд один той самий, можна купити на первинці, е, е, можна бути дуже ризиковим, е, зайти на етапі початку будівництва, е, можна там, може бути розділена смарт-квартири. Ці схеми, я думаю, що ви всі знаєте, якщо будуть питання в кінці, буду тоді відповідати на них. Другий вид – це комерційна нерухомість. Це можуть бути офіси, магазини, це можуть бути складські приміщення. У нас якраз логістику потрібно розглядати, що її потрібно відновлювати і покращувати, і відновлювати навіть її до, до повномасштабного вторгнення, її варто було над нею працювати, а зараз тим більше. Е, окремий вид, е, як написав, е, власне, е, е, Андрій, це апарт-готелі. Виділяємо їх окремо, тому що це вже така е, пасивна стратегія інвестування, е, тому що є можливість вкласти кошти і очікувати пожинання плодів. Земля, тут теж можна розглядати різні варіанти. Зараз ми, коли говоримо про землю, переважно ми думаємо про сільськогосподарську, але не варто відкладати, виносити зовсім за дужки, власне, землю під забудову. Якщо є така можливість придбати земельний участок саме під забудову, то ми про це так само можемо говорити. І е, REIT, звучало в чаті, REIT або І Ті Еф на REIT. І ще один вид – кіфи, мало поширений, е, про це все от сьогодні. Е, звісно, е, не по всіх інструментах буду дуже в деталі заходити, але REIT, е, про них так само, коли питалася, куди готові е, ви вкладати, е, то, власне, прозвучала така фраза, як REIT. Що це таке? REIT – це теж компанії, які володіють і управляють нерухомістю, до них є певні правила, як вони мають право працювати, тобто вони повинні відповідати ось цим вимогам, виплачувати щорічно своїм інвесторам в якості дивідендів не менше, ніж дев'яносто відсотків свого доходу. Це така важлива вимога. Отримувати не менше, ніж сімдесят п'ять відсотків доходу від нерухомості і, знову ж таки, інвестувати не менше, ніж сімдесят п'ять відсотків своїх активів в нерухоме майно. Важливо знати про REIT наступні речі, що хоча часто розглядають REIT як такий захист від циклів економіки, та, тобто, от, наприклад, фінансових криз на фінансових, на фінансових ринках, і ми все рівно, REIT, вони все рівно від цього залежать, і якщо нерухомість падає в ціні, то акції на REIT також будуть падати в ціні, це перший момент. Е, є орендні ризики, тобто якщо дуже глибока якась е, криза, якщо так порівняти от той же ж дві тисячі восьмий рік, е, то е, насправді е, була ситуація, коли просто орендарі з'їжджали, і це виходило, призводило до того, що дохід зменшувався, і, відповідно, акціонери, ті, хто вкладав в REIT, отримували менші дивіденди, значно нижча була дохідність. І це на практиці ще зараз покажу, що зараз відбувається, двадцять другий двадцять третій роки. Треба також враховувати той момент, що REIT, вони часто дуже закредитовані. І е, якщо є велике боргове навантаження, то прибуток буде зменшуватися в разі підняття облікової ставки. Ми всі знаємо, що на сьогоднішній момент і в Штатах, і в європейських країнах, підніма, ну, в Штатах там, можливо, вже зафіксовано, хоча Пауел вже сказав, що буде ще одне, як мінімум, підняття облікової ставки. Якщо говорити про європейські країни, так само там піднімається облікова ставка, а отже, дорожч, стають дорожчими кредити, а це призводить, ну, тягне за собою те, що е, також буде зменшуватися прибутковість REIT ів. Е, і е, є ще один з моментів, що оподаткування дивідендів по REIT ах становить тридцять відсотків. Е, але є ще інше, інший момент, <clears throat> це І Ті Еф на REIT и. Далі ще про це якраз буду говорити. І от, і, власне, можна синтети-, ну, це не синтетично, так, через І Ті Еф заходити в інвестування в REIT и, якщо ви плануєте там Інвестування в нерухомість розглядаєте тільки як інвестування в REIT, то це може бути не напряму саме REIT, а це може бути саме E T F на REIT. Тут якраз нема поки що даних за двадцять третій рік, але видно, як поширювалися створення REIT ів. Так само REIT и були створені як вид інвестування, як вид компанії в Америці, але в Штатах, але от, власне, по мірі років, з кожним десятиліттям, навіть більше, вони є і в європейських країнах, вони є там в тій ж, ну, Австралії, тобто вони є, можна сказати, ну не всюди, але майже всюди по світу. Та? Та, та ж Китай, та Японія, так само, в них так само є свої REIT и. Бачимо, коли ці REIT и створювалися. Якщо подивитися на аналітику, е, нагадаю, презентацію я дам, і от всюди, де є джерело, це є активні посилання, ви так само можете ще більше інформації для себе почерпнути. Якщо подивитися за двадцять другий рік, то е, прибутковість по глобальних REIT ах е, була м, мінусова і, знову ж таки, мінус двадцять, майже двадцять чотири відсотки, так? Якщо дивитися цей рік, двадцять третій, то year to date мінус, ну, мінус один відсоток будемо вважати, конкретно травень двадцять третього року мінус чотири відсотки. І це в першу чергу зумовлено зараз тим, що висока облікова ставка, дорогі кредити, і відповідно прибутковість їхня суттєво зменшується в зв'язку з великим навантаження кредитне нікуди не дівається, тобто вони все рівно досить сильно закредитовані.